дуже дякую за теплі слова представлення. Я би хотіла скористатися можливістю і подякувати всім вам за те, що ви прийшли, за те, що ви збагатили цей форум вашими голосами і досвідом для того, щоб демократія зміцнила свої позиції в Україні. Я також хотіла би подякувати всім партнерам, які сприяли організації цього форуму. Ключові принципи цього форуму це принципи, які ми всі поділяємо. Це принципи, які ми всі потрі. Буємо в Україні це прозорість, підзвітність, належне управління, відповідальні організації, відкритість Україна вільна від корупції, і ці принципи постійно впроваджуються, коли ми маємо відкриті дані, коли ми маємо екосистему даних і технологій це принципи, які а, ООН постійно впроваджує в Україні, але також те це, це ті принципи, які впроваджуються країнами-членами ООН за допомогою цілей сталого розвитку. І, зокрема, відповідно до цілі 16... Ми говоримо про прозорі організації Українські громадяни, а також і всі інші громадяни в інших країнах світу, а об'єднують зусилля в рамках цих цілей а, сталого розвитку. А для uh, забезпечення підзвітності уряду, як же ми можемо працювати разом, щоб сприяти розвитку підзвітності, прозорості, відповідальних інституцій, доступу до uh, відкритих даних, і як ми можемо вимагати тих послуг, які покращать життя українського народу, і я дуже рада, що в рамках цього форуму ми можемо обговорити питання відкритих даних, ми можемо обговорити сучасні технології, і я сподіваюся, що ми зможемо. Зосередитись на певних рекомендаціях, а відпов... дати відповіді на запитання та поділитися досвідом. Отже, я закликаю вас зосередитись на трьох ключових питаннях: по перше, дані це лише засіб, це не лише наша кінцева мета, як така ми. Маємо дані, і ми маємо завжди думати вважати, що в центрі уваги стоять не дані, а наші громадяни, які будуть користуватися цими даними, які дані потрібні нашим громадянам для того, щоб вимагати підзвітності уряду місцевого уряду, які фактично є першим першою підзвітною лінією. По-друге, як ми можемо максимально використовувати різноманітні технології, різноманітні інновації, які існують в Україні і в усьому світі зараз є дуже багато усиль. Щодо побудови спеціальних лабораторій, урядових лабораторій, побудови різноманітних спільних мереж, зараз є дуже високий рівень доступу в інтернет. Багато мільйонів людей використовують інтернет як підлітки, так і люди старшого покоління. Як ми можемо максимально скористатися повідомленнями, а також іншими мобільними додатками для того, щоб Щоби забезпечити і посилити підзвітність уряду для того, щоб забезпечити підзвітність уряду, а також інших організацій, які забезпечують послугу, для того, щоб покращити життя українських людей, і також звичайно ми маємо завжди пам'ятати про якість і надійність баз даних. Хоча ми постійно підтримуємо онлайн портали даних на даний момент. Є приблизно чотири тисячі баз даних від уряду і приблизно 400 баз даних від парламенту яка якість цих даних наскільки надійними і достовірними є ці дані? Чи ми маємо необхідні потужності і необхідні навички, щоб використовувати ці дані і вимагати покращення надання послуг. Я сподіваюся, що в рамках цього форуму ви зможете обговорити і випрацювати конкретні рекомендації, як можна покращити ці бази даних, як можна визначити найкращі технології для того, щоб забезпечити. Ти те, що український народ буде мати усі необхідні послуги, які йому потрібні, і які він справді заслуговує. Дуже дякую за увагу.